Google Календар – один із самих зручних та багатофункціональних додатків. Для чого він потрібен та як розпочати легко використовувати цей сервіс? Про це все поговоримо у сьогоднішньому відео. Для завантаження Google календаря вам необхідно зайти у свій обліковий запис, потім натиснути біля фотографії на 9 кружечків та обрати календар. Коли ви відкриєте додаток, то побачите розлінівку в календарі по днях та годинах для вашої зручності. Ви можете зробити календар у форматі дня, можете переключитись на тиждень, місяць або ж рік. На початку роботи виставляємо певні налаштування, які календарі, завдання чи нагадування ми хочемо відображати у своєму Google календарі. Для цього з лівої сторони вікна додатка встановлюємо певні прапорці. Біля назви «Інші календарі» натисніть на плюсик. Там відкриється список з певними командами. Ви можете підписатися на будь-який календар, створити ж новий чи переглянути цікаві календарі, під'єднатися за електронною адресою, чи то імпортувати будь-який календар. Натисніть «Переглянути цікаві календарі» та оберіть пункт «Місцеві свята», «Переглянути всі» та оберіть свята в Україні. Натиснувши на три крапочки біля календаря «Свята в Україні», ви зможете змінити кольорову схему будь-якому календарю. Розпочнемо із самої базової функції, яка вам знадобиться – це створення завдання. Обираємо день, натискаємо лівою кнопкою мишки по потрібній годині, вписуємо назву «Виконати зарядку». Обираємо завдання та час, коли ми будемо виконувати цю зарядку. Обираємо із текстового поля «Щоденно» та кнопка «Зберегти». Переглядаємо увесь тиждень і бачимо, що наше завдання дублюється кожного дня. Створюємо завдання на один день. Обираємо потрібний день, натискаємо по годинах лівою кнопкою миші, вписуємо «Піти до бібліотеки».
Обираємо години та натискаємо кнопку «Зберегти». Створюємо пам'ятку, яка буде нагадувати вам про день народження друга. Обираємо дату. Лівою кнопкою мишки натискаємо по відповідній годині. Вписуємо назву «День народження Андрія». Обираємо завдання та коригуємо години. Обираємо повторення щорічно та натискаємо кнопку «Зберегти». Перевіряємо нашу пам'ятку. Переходимо на 23 рік, 1 грудня. Запис наш є, тому Андрія не забудемось привітати. Створюємо нагадування, яке буде повторюватися щопонеділка о 7:45 про те, що вам потрібно взяти спортивну форму. Обираємо день, натискаємо лівою кнопкою миші по годинам, вписуємо назву «Взяти спортивну форму». Обираємо нагадування, перевіряємо дату та час. Повторення обираємо щотижня понеділок. Зберегти. Переглядаємо наше нагадування. Як ви бачите, кожного понеділку висвічується «Взяти спортивну форму». Створюємо подію під назвою «Збори групи». Обираємо дату та натискаємо лівою кнопкою миші по потрібній годині. Вписуємо назву «Збори групи». Подія вже обрана. Перевіряємо дату та час. Додаємо запрошених гостей. Для прикладу додам 3 гостей. Обираємо налаштування, дозволити гостям змінювати подію, запрошувати інших та переглянути список гостей. Кнопка «Приєднатися через Google Meet» дозволить організувати вам онлайн-зустріч. У полі із знаком «Геолокація» вводимо місце події.
Натискаємо кнопку «Зберегти». Переглядаємо календар, подія додана. Що потрібно робити, якщо ви помилилися із встановленням певного завдання? Звертаємося до нього правою кнопкою мишки, обираємо «Видалити» та із віконечка, яке з'явиться, обираємо ці та всі подальші завдання. Окей. Надіюся, що всі мої поради стануть вам в нагоді. До нових зустрічей!